Олександра, давай фіналити. Важливі події, гарні новини. Загрози вже подивились на найближчий час.
Ой, щось у нас якийсь такий двіжняк в світі несеться із важливих подій. Тут що-то у нас якесь таке страшне, сумне і політичне. По-перше, знову, до речі, про закінчення якихось домовленостей і оця вся історія, перевернутий дьявол, порушення якихось домовленостей, це в контексті світу. З якимись, хтось на когось наїде, тут по рицарю мечів, можливо, якісь політичні міжнародні срачі, хтось когось, ти поняла, коротше, хтось на когось тут в соціалочки наїде, якась така бідося. От, і для когось закінчення потенційних або співпраць, або цей срач стане перевернутою трійкою мечів, коротше, больненько буде, і ще й важкою ношею. Не знаю, хто з ким посреться. Якісь будуть запропоновані в міжнародному ключі зміни. Тут, скоріше за все, мова може йти або про Америку, або про Євросоюз, тобто про щось масштабне в правовому ключі. Не знаю, що там вигадають, якісь зміни в правовому ключі. Не знаю, можливо, нові статуси, закріплення якихось нових там доктрин по союзам, можливо, там, я не знаю, якась там інша історія з ООНом. Ну, коротше, щось несеться. У нас в світі несуться якісь, давайте так, розборки між собою. Союзників і противників, противників між собою, союзників між собою, союзників з противниками між собою. Коротше, у нас якийсь махач, срач, говно і палки, понимаєте, пилісосні шланги зверху. Коротше, щось у нас несеться, особливо на цей тиждень, якийсь він у нас тут гострополітичний для всього світу, не тільки український простір. Так, що вам по гарним новинам вообще? І важливим подіям для України. Бо світ, то, звісно, все хорошо, но... Так, із поганого по важливим новинам. Мені не подобається, друзі, скоріше за все, удари, які ми будемо бачити на цьому тижні, удари будуть важкі, тому що десятка мечів мені не подобається. Це або влучання не тільки в інфраструктуру, це можуть бути десятка мечів зазвичай <clears throat> падала на і падає на, знаєте, трагедії влучання в житлові будинки. Ну, тобто це щось таке дуже резонансне. Тому, будь ласка, бережіть себе, майте на увазі, важка історія. Це з одного боку. З іншого боку, дуже велика кількість силового і матеріального ресурсу, як і гарна новина, так і важлива новина з декількох істочників. Ви поняли? Тобто це не одна країна, це, ну, прям, типу, воно випадає як передача або, ну, коротше, воно випадає от з декількох країн, якось, особливо те, що стосується оборонної якоїсь історії і якихось захисних механізмів. От, чи передадуть, чи затвердять, що передадуть, чи, коротше, якась така історія. І ще один цікавий момент, скоріше за все, зв'язаний з інформацією зі світу. Світ нам розвінчає якусь ілюзію і розвінчає нам якусь брехню.
Не знаю яку. Може, якісь розвіддані, може, якісь такі штуки, можливо, попередження про якусь там операцію, може, якийсь шпіоніро-голубіро з РФ злив американській стороні якісь плани і нас попередять. Знаєте, як про брехливу якусь історію там. Ну, коротше, це гарна новина, я вважаю, що нам розвінчають якесь, коротше, щось нам розвінчають. Для нас корисне, що ми будемо володіти цією інформацією. Так, що іще зараз? Знову в мене про ресурс на цьому тижні. Я перепитую просто, що ще, а в мене все одно про ресурс. Да, скоріше за все, ми почуємо після перемовин і, як сказати, інформацію про обміни. Як мінімум, хоча б інформацію про обміни. Можливо, вони вийдуть після перемовного процесу, там і заявлять, що ми домовилися відновити обмін. Ну, коротше, єднання сімей, знову ж таки. Чи там про повернення, не знаю, може дітей, може цивільних полонених також. Ну, тобто, єднання сімей. Ми почуємо, як мінімум, хоча б почуємо про це інфу на якимось найближчим часом. О, якісь знову, слухай, в мене випадають срачі у світі чомусь ну як, у гарних новинах для України. Я не знаю, хто там з ким посреться, коротше, ну, походу, хтось з ким посреться, нам від того з вами добре, понімаєте? Ну, типу, що вони між собою посралися. Ну, коротше, хорошо, хорошо. І знову про ресурс, знову про ресурс. І я так розумію, раз Росія вирішила порушити там якісь, да, домовленості або повернутися по ударам, ну, то наша верховна жриця не дремлет. Ну, типу, раз ви отак, то і ми отак. І отак ми прям нормально. Я так розумію, що тут щось так нормально. Ми теж тут напланували. Чекаємо. Так що така от у нас картиночка нам на цей тиждень приблизно.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.